Пане Юрію, вже не вперше президент України говорить про ті країни, які проти вступу нашої держави до НАТО, і згадував буквально ось напередодні їх: це Сполучені Штати, Німеччина, Словаччина та Угорщина. Але що цікаво сказав, тут вже про Трампа конкретно говорив, 47-го президента. Якщо Трамп буде бачити нас в НАТО, ми будемо в НАТО. Якщо ні, то жодним чином, все залежить від Сполучених Штатів. Ось станом на сьогодні, що з нашими перспективами? Вони залишаються примарно ілюзорними, чи все-таки якісь надії, сподівання є? Або ж, з іншого боку, наші перспективи членства в НАТО стануть розмінною монетою в переговорах, торгах з Російською Федерацією за припинення вогню?
Ну, <clears throat> по-перше, я вибачаюся, я мушу поправити: не 4 країни, як писала західна преса, а 8 країн. Це ще Словенія, Іспанія, Люксембург і Бельгія. Категорично не хочуть запрошувати, у всякому випадку, до завершення війни України в НАТО, тобто ніякого запрошення не буде, це однозначно. Тепер щодо перспектив вступу НАТО. Ну, президент Трамп від 2016 послідовно він не бачить Україну в НАТО, коли він ще на з'їзді, передвиборчому з'їзді в 2016-му Республіканської партії заставив з програми президента Трампа викреслити його команду вступ НАТО і допомога Україні зброєю. Ці два пункти, дивіться, 8 років послідовно, вже 9-й рік Трамп втілює в життя. Які перспективи? Ну, Трамп сказав однозначно, що він і подав сигнал Путіну, що Путін може бути абсолютно впевнений, спокійно сідати з ним за стіл переговорів, бо питання не вступу України в НАТО для Трампа не є дискусійним, він вже категорично ухвалив для себе це рішення, і він Україну за жодних обставин не буде приймати в НАТО. А також Трамп вже анонсував для Путіна, що сідай за стіл переговорів, як мінімум 20% тої території України, яку твої війська російські захопили, будь впевнений, вони залишаються за тобою, я не буду претендувати, щоб ти з них виходив, сідай за стіл переговорів, давай припинимо цю війну. Це позиція Трампа на сьогоднішній день. Чи стала тема НАТО розмінної монети? Так, я більше 2 років всі ці коментую, я розказую, що НАТО не буде давати, ще тоді була актуальна тема запрошення, я казав, не буде давати жодного запрошення, тому що вони не впевнені, вони не знають, на яких умовах завершиться війна між Росією і Україною, і чи не стане в цих переговорах. Ну, там ще страшніше мотивування, вони не знали, на яких умовах взагалі завершиться війна, чи залишиться Україна. Ну, я це коментувати навіть не хочу. А друге, це чи не стане вступ України в НАТО предметом торгів. От вони, і я це пояснюю, що вони не можуть на саміті одному, на Вільнюському чи на Вашингтонському дати Україні запрошення, а потім виявиться, що через півроку Україна, я умовно кажу, сідає за стіл переговорів з Росією і погоджується на мир ціною відмови від вступу України в НАТО і проголошення довічного нейтралітету і занесення його в Конституцію України.
Так як це Путін постійно всюди говорить в усіх своїх виступах. Тому вони на це такий ризик піти не можуть. Вони хочуть дочекатися, як мінімум, тоді хотіло, ще до Трампа, в тій системі координат це було актуально, дочекатися результатів завершення війни. На сьогоднішній день вже все чітко і ясно. Трамп сказав, Україна не буде в НАТО, і не треба його слова сприймати так, що він говорить, що Україна не буде вступати в НАТО. Це значить, що при якихось умовах вона може вступити в НАТО. В його системі координат Трампа, в його голові, України в НАТО взагалі не повинно бути. Вона не входить, Україна, в сферу інтересів, національних інтересів і глобальних інтересів Сполучених Штатів Америки і ніколи не входила. На відміну від, скажімо, від Росії, як не парадоксально. У Байдена Україна входила в сферу інтересів США. Як буде входити далі в новій команді, от уже, от, скажімо, коли він сформує свій уряд остаточно і всі прийдуть чистилище Сенату і будуть погоджені на посади міністрів, будемо бачити. Риторика Трампа міняється на ходу, він повністю змінює свою, трансформує свою свідомість. Він уже і вчора наговорив на прес-конференції, дуже важливі для України, коли його запитали, чи він веде санкції проти Росії, чи він розглядає таку можливість. Він сказав, вірогідно, що так.
Угу.
Чи буде він допомагати Україні? Він ухилився від відповіді на питання, чи буде він Україні допомагати зброєю. Повністю ухилився. Він все перекинув на НАТО в Європі, що вони мають більше виділяти, тобто знову почав нести свої вимоги щодо відсотків. І знову він каже, що Європа має 5% від свого ВВП країни НАТО виділяти на оборону своїх країн. В той самий час він каже, що він, от я хочу, щоб наші телеглядачі це почули, що твориться в голові Трампа. Він заявляє, що він введе мита проти Канади і Мексики на 25%. В той самий час він критикує введення санкцій проти Росії, заявляючи, що він категорично проти введення будь-яких санкцій проти Росії, і він хотів би їх скасувати, і треба сідати за стіл переговорів, скасовувати санкції проти Росії. І в той самий час він вимагає від країн Європи і членів НАТО, 31 країни, 5% від ВВП на оборону від Росії. Та якщо ти будеш вводити санкції, то не треба збільшувати відрахування на оборону. Чим більше санкцій проти Росії, тим менше відсотки на оборону НАТО. Тут пряма залежність. А якщо ти хочеш скасовувати санкції проти Росії, то тобі через рік, два, три прийдеться виділяти вже не 5%, а говорити за 7, 8, 10% на оборону НАТО. Бо ти сам посилюєш Росію, скасувавши проти неї санкції. Ну тут же пряма закономірність, тут же прямі причинно-наслідковий зв'язок. Як можна цього не розуміти? І от коли Трамп оце все несе, отут не зрозуміло взагалі, що він хоче. Так ти хочеш перемогти Росію? Ні, він не хоче перемогти Росію. Він хоче тільки зупинити війну Росії проти України. Чи ця зупинка війни принесе Україні якісь, буде відповідати національним інтересам?
А його це не цікавить, йому все рівно, на яких умовах завершиться війна в Україні. Якщо для нас це принципово, бо Україна могла капітулювати ще в форматі Мінську, коли не було повномасштабної війни. Ну ми ж на це не пішли. Україна могла повністю капітулюватися під час так званих стамбульських перемовин. Ну Україна ж на це не пішла. То чого ми зараз на третьому році війни в координатах системи Трампа маємо йти на капітуляцію? Він повинен розуміти, що Україна не піде на це. Але мене лякає, що президент Зеленський не каже, що на відміну від території, де він чітко каже, що ми за жодних обставин не визнаємо юридичну окупацію Російської Федерації 20, умовно кажучи, відсотків нашої території, то так само категорично він не каже про НАТО і не каже про нейтралітет. Він це не коментує. Він ухиляється від відповіді прямої на це питання. А те, що посол України заявив, Мельник, Андрій Мельник заявив, що вступ України в НАТО на сьогоднішній день для нас не є пріоритет, ми хочемо зосередитись на вступі в ЄС, а від імені України, згідно указу президента, може говорити лише три особи: президент, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр, но не посол, як це не парадоксально, говорить про те, що злив цієї інформації є санкціонований з Байденом, якщо він не покараний, якщо його не зняло з посади за таку самовільну геостратегічну, геополітичну промову, що для України вступ в НАТО не є пріоритетом.
Угу.
Оце все говорить про те, що це і є предметом торгу.
Угу.
Так, пане Юрію, ще трохи про НАТО і Трампа. Дійсно, в інтерв'ю Fox News вкотре Трамп наголосив, що НАТО має платити більше, щонайменше 5%, оскільки США витратили на війну в Україні на 200 мільярдів доларів більше, ніж весь альянс разом взятий. Трамп назвав такі витрати неприпустимими. Яким буде сам альянс за Трампа? Цікаво зрозуміти, чи внесе Трамп, от, зокрема, такими заявами розбрат в НАТО, в цей блок, оскільки не кожна країна здатна 5% виділяти на оборонку, ну і не кожна хоче.
По-перше, по цифрі 200 мільярдів – це маніпулятивна цифра, вона неправдива, вона нереалістична. США за Байдена дало Україні, виділило всіх коштів 175 мільярдів. Це то, що від США. Європа за 3 роки, треба ж рахувати, це не за рік, це за 3, це починаючи від кінця 21-го, коли листопад-грудень, коли США і Британія почали надавати допомогу Україні, ви пам'ятаєте, цими чартерними літаками, які облітали Німеччину, бо Шольц не пускав літаки Британії і США через свою територію. А Європа за ці 3 роки виділила не менше, вона виділила, можливо, стільки ж і більше, треба точно порахувати. Ну, але це не те, що Європа взагалі нічого не робила. Тобто Трамп тут маніпулює, як завжди, він обманює своє суспільство, своїх виборців і не відповідає, як завжди, свої слова. Стосовно, яке буде НАТО при Трампі, ну, безумовно, немає такої якоїсь Перестороги, що він знищить НАТО. Він робив такі заяви в свій час, тепер в його лексиконі немає таких заяв. НАТО залишиться, НАТО буде посилюватися. Те, що Трамп вимагає від своїх союзників і партнерів по НАТО збільшення відрахувань на оборону, це абсолютно правильно. Але в той же самий час деякі ці цифри для деяких країн є абсолютно несприйнятним в цих умовах станом на сьогоднішній, на січень 25-го, тому що для Німеччини, наприклад, для ФРН, для його бюджету 5% від ВВП – це 40% федерального бюджету. Ну, 40% федерального бюджету виділяти на оборону Німеччина, в них рухне все: культура, соціальна, економічна, вся стабільність, яка є сьогодні в Німеччині, перша економіка в Європі. Це забагато. 3% планомірно підвищувати можуть Німеччина. Інші країни, такі як Балтія, Польща, вони вже виходять понад 3%. Польща 4,2, 4,7% хоче вийти на 5% до кінця цього року, можливо, їм вдасться. Тобто для кожної країни це по-різному, бо в різних країнах різні ВВП і різні можливості. Але розвалити НАТО він не зможе. Марк Рютте робить все для того, щоб зберегти об'єднання НАТО, яке йому дісталося в спадок від Єнса Столтенберга. Він же зустрічався з президентом Трампом. Трамп поважає Марка Рютте. У них гарні стосунки, так само, як у Трампа гарні стосунки з прем'єр-міністром Джорджіо Мелоні, прем'єр-міністром Італії. І я не маю поки що підстав стверджувати, що Трамп розвалить НАТО, або то, що він вносить в хаос в НАТО і взагалі в європейську всю політику погрозами вести мито 25% проти європейських країн, ну то правильно йому відповів на це Трюдо. Якщо ти не хочеш купляти продукцію Канади, там Мексики, наприклад, Європейського Союзу, то тобі прийдеться тоді витрачати сотні мільярдів доларів і купляти цю продукцію в Китаї і Російській Федерації, підсилюючи їх. То що ти робиш доброго для своїх союзників і партнерів по НАТО, якщо ти сповідуєш таку економічну політику проти своїх союзників напередодні або вже під час загрози Третьої світової війни, бо одні політики кажуть, що Третя світова війна у різній формі вже відбувається, ми вже є її учасниками, інші кажуть, що може настати Третя світова війна.
Угу.
По-різному можна трактувати. Але <clears throat> будемо далі дивитися за діями Трампа. Він коректує свою політику, яка не сходиться з його заявами. Зараз це дуже чітко видно.
Пане Юрію, а чи може Трамп вивести Америку з НАТО? Чи може він мати таке бажання, які це може мати геополітичні наслідки?
Ну, взагалі-то Конгрес і Сенат ще за Байдена вніс поправки і зміни, що президент не може одноосібно вивести США з НАТО. Для цього потрібна санкція Конгресу. Але в той же час, якщо зрозуміти, що в Конгресі є його більшість, і він контролює її, але контролює він серед яких питань? Боротьби з міграцією, так, вони всі може одностайні. Але виводити НАТО, США з НАТО, я думаю, що там республіканці всі посипляться і не буде там такої єдності, а Сенат тим більше Не проголосують це питання. Демократи так само не підтримують це питання. Тому воно мало ймовірно. Я не думаю, що він буде ставити. Нема для цього якоїсь нагальної проблеми, тому що потреби, точніше, ставити питання про вихід США з НАТО. Він розуміє, що це може викликати навіть імпічмент для нього, а навіщо йому він потрібен?
Так. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, заявив про те, що перемовини щодо припинення вогню між Росією та Україною, вони матимуть непублічний характер, будуть проходити непублічно. Тобто цей процес вже триває і, знову ж таки, якщо ми говоримо про конкретні зустрічі і розмови Трампа з Зеленським, з тим таки Путіним, в короткостроковій перспективі це відбудеться, в яких форматах?
Ну, я думаю, що протягом 100 днів перших буде телефонна розмова, яку Трамп уже доручив своїй команді підготовляти. Так само паралельно іде підготовка до зустрічі польоту особисто візиту Трампа в Китай, в Пекін до Сі Цзіньпіня. Це іде паралельно. Трамп підтверджує, що він хоче переговорити по телефону з Путіним. Він вживає термін, що нам потрібно переговорити, що він хоче почути Путіна, чи він схильний до переговорів припинення війни, чи Трампу прийдеться після цієї телефонної розмови скасовувати своє бажання зустрічатися з Путіним і вводити санкції проти Путіна і заставляти Путіна капітулювати перед тиском, економічними санкціями, які США мають ввести в найближчий час. Ну, я думаю, що найближчий час – це не швидше як трьохмісячний період. Треба дивитися, напевно, оперувати березня місяця.
А ви, до речі, ось наголосили на саме телефонній розмові і, схожа,
Саме телефон.
мала місце, так, але тут між Путіним та Сі Цзіньпіном поговорили вони, і за даними Інституту вивчення війни йшлося про поглиблення співпраці між Китаєм та Російською Федерацією. Куди вже глибше, чи можливо, і, вочевидь, не випадково ж така розмова відбулася, ну, фактично до того, як Трамп говорив з Путіним, і вже після того, як Трамп говорив з Сі Цзіньпіном.
Дивіться, так як коментує Інститут вивчення війни, ну, дивно, безумовно, що поглиблення співпраці, тому що Китай і Індія, я вже і Індію сюди додаю, блокує розрахунки з Російською Федерацією, вона відмовляється від російської нафти, що Індія, що Китай, вони готові вже розглядати пропозиції Трампа, що качай, дітка, качай, бери, дітка, бери.
Угу.
І що вони готові закуповувати американську нафту, яка буде вилита на світовий ринок. Ну і відповідно саудити будуть качати, і Кувейт буде качати, весь світ буде качати, і тому буде надлишок нафти швидше всього в 2025 році. Ціна на нафту трохи впаде, але не треба розказувати Як деякі аналітики, що там нафта впаде до 40-50 доларів. Треба розуміти, що в США падіння нафти нижче 60 доларів вже стає економічно невигідно, і вже американці навіть не хочуть нею торгувати і її видобувати, бо тому що собівартість там набагато вища в Сполучених Штатах Америки нафти, ніж, скажімо, в Саудівській Аравії або Об'єднаних Еміратах. Ну, вона буде значно нижче. Доходи Росії хочуть обмежити, ввести санкції, і треба вводити ще Трампу, Європейському Союзу і всім країнам ембарго на постачання російської нафти і запроваджувати програму, яка колись існувала проти Ірану, нафта в обмін на жратву. От будете торгувати нафту тільки виключно на їду. Більше ми вам нічого давати не будемо, ніяких грошей, щоб в Росії ви там не померли, але фінансувати вашу війну проти України ми не будемо. Оце би повернення до такої політики у Трампа було би дуже мудрою політикою, але він поки що не наважується на таке. Будемо дивитися, що буде складатися його політика санкцій проти Росії найближчим часом. А щодо переговорного процесу, то я ще раз кажу, що першою буде телефонна розмова Трампа з Путіним. І в залежності від того оптимізму чи песимізму, яким закінчиться ця телефонна розмова, буде або застосовані санкції, або буде дана команда відмашка на особисту зустріч Трампа з Путіном десь на нейтральній території, де його не заарештують за ордером Гааги. Я маю на увазі Путіна. Щодо відносин США і Китаю, ну тут якби передбачувано, незважаючи на те, що Трамп обіцяв ввести санкції з першого ж дня проти Китаю, він не вводить ні санкції, ні мито, ні піднімає. Він відклав на 100 днів мінімум до своєї особистої зустрічі з Сі Цзіньпінем підвищення мита, але він каже, що 600 мільярдів доларів щорічного дисбалансу зовнішньоекономічної торгівлі між Китаєм і США неприйнятно, і Трамп на це не хоче погоджуватись, він хоче, щоб Китай платив стільки ж, скільки платить США, і щоб між ними був паритет зовнішньоекономічної торгівлі. Ну, десь так. Поки що Трамп не готовий воювати з Китаєм, хоча погрожує Пекіну, вибачте, Панамі відібрати Панамський канал за те, що панамський уряд і влада допустила китайців, які контролюють Панамський канал, що там китайці. І з одної сторони він погрожує Панамі, а тут же проти Китаю не вводить мита. Заморожує поки що, не анонсує їх.
Так. Ну, будемо